Вітаю! Засіб для самостійної роботи. Перше. Згадайте свій ранній дитячий спогад або повторюваний дитячий сон. Запишіть його як можна детальніше із зазначенням якомога більшої кількості своїх відчуттів. Опишіть, що ви бачили, чули, відчували, що розрізняли на запах, пробували на смак або відчували інтуїтивно. Потім напишіть, який висновок ви зробили про себе в результаті цього спогаду або сну. Альтернативний метод – намалювати картини, що зображають ваші спогади. Це дозволить вам більш об'єктивно подивитися на ваші спогади чи сон. Зазвичай існують важливі події, моделі або принципи, які врізалися у вашу пам'ять і які ще впливають на ваше життя. Ви можете використовувати це для того, щоб краще усвідомити, що сталося, потім почати аналізувати способи його вирішення. Іншим важливим засобом лікування вашої внутрішньої дитини є робота з дзеркалом. Існує багато різних способів зробити це, але в будь-якому випадку необхідно сісти або стати перед великим дзеркалом, що відображає вас на повний зріст, і виробляти навичку любити самого себе. Скажіть своєму відображенню у дзеркалі «Я люблю тебе, бо ти розумний», чи будь-яке інше позитивне висловлювання про себе. Можливо, вам доведеться зіткнутися з опором, який викликає у вас любов до самого себе. Але це чудовий спосіб сформувати сталість об'єкта та готовність побачити себе людиною, гідною любові. Також ми пропонуємо вправу споглядання внутрішньої дитини. У кабінеті психолога можуть бути використані прийоми психодрами, гештальт-терапії, транзактного аналізу. Це допоможе знову увійти в контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Дихальні вправи, заняття ліпленням, мистецтвом руху, ігрова терапія та деякі види тілесної терапії також можуть бути корисними, щоб допомогти вам глибоко відчути свої втрати. У групі підтримки ви можете попросити про допомогу. Усередині кожного члена групи є дитина 2-3 років, яка ніколи не отримувала достатньої підтримки, виховання чи турботи. Працюючи спільно, ви можете просити один одного про підтримку, втіху та турботу. До того ж, у групі підтримки легше переживати втрату, приймати та виражати смуток. Продуктивної вам роботи в лікуванні вашої внутрішньої дитини. Я чекаю вас на заключній частині третього модуля та програми з подолання співзалежності. До зустрічі!